Необхідно монетизувати свої знання, свої навички, свої скіли. Обов'язково необхідно монетизувати. Це одне. А друге, необхідно в суспільство просувати результати своїх досліджень. Бо якщо чисто науковий продукт, він дуже важко читається, навіть якщо автор класно пише. Чисто наукову монографію масовий читач ніколи не візьме в руки.
Науковці, які приймають участь в днях науки, в конференціях наукових, тобто і там свої знання вони лишають, вони не виносять їх в маси, вони не популяризують науку як таку, вони не діляться цим.
Саме так. І в результаті виходить замкнене коло. Воно, так би мовити, вариться в своєму соку, це наука заради науки і все. А треба, щоб люди про це знали, якомога ширші верстви. Тому треба виходити на сайти, на газети, на журнали, на ютуб-канали, на телебачення, використовувати всі доступні ресурси. На щастя, зараз стільки можливостей.